Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. Сьогодні спілкуємося з військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. Вітаю, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення. Вітаю.
Те, що турбує найбільше останнім часом, нагнітається ситуація навколо російсько-української війни, нагнітається з того боку, вкидаються різні фейки, тому б хотів би з вами обговорити. Це Д Р Г з півночі, і нещодавно з'явилася інформація про те, що у Республіці Білорусь проходить навчання і будуть перевіряти роботу П П О. Щось таке подібне вже бачили незадовго до початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Про що це цього разу свідчить, пане Дмитре, як вважаєте?
Ну, по-перше, це свідчить про наміри російської сторони розтягнути оперативні резерви Збройних сил України на тлі тих подій, які відбуваються на сході України, а саме одночасному наступі окупантів по декількох ділянках фронту: Куп'янсько-Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський, ну і відповідно Вугледарський. Завдання окупантів – створити зону напруженості по всій ділянці україно-білоруського кордону і умовно російсько-українського, бо такого поняття, як державний кордон між Україною і країною окупанта, відповідно не існує. І, користуючись можливістю, шановне товариство, хотів би звернути вашу увагу на декілька нюансів прес-конференції російського диктатора, на які чомусь е, чисельні експерти не звернули увагу. Перше. Заява російського диктатора щодо протяжності російсько-українського фронту. Вас, Павле, не здивувала? Дві тисячі кілометрів.
Це надвелика, над... перегнув трішки дід, так би мовити.
Але ні, от в цьому і помилка. Всі вважають, що він там або помилився, або до останнього часу вважалася ділянка і фронту, протяжність ділянки фронту російсько-українська тисячу кілометрів. Трохи більше там, ну але менше з тим. А мовиться про те, що він робить прямий натяк на можливість ескалації напруженості відповідно на україно-білоруському кордоні, протяжність якого тисячу кілометрів.
Угу.
Тисячу.
Угу.
От вам де з'являється ще один, скажімо, одна тисяча кілометрів.
Білоруський фронт, так як в Другій світовій було, по суті.
Відповідно, і відповідно Сумська і інші області, які межують з Російською Федерацією. Тому не випадкова е, активізація Д Р Г. Для чого? Прикрити, відтягнути резерви оперативні Генштабу Збройних сил України на прикриття цих ділянок фронту, унеможливити, власне, перекидання оперативних резервів безпосередньо в зони можливого російського прориву. І друге, Павле, на що варто звернути увагу. До останнього часу вважалося, що на окупованих територіях України зосереджено приблизно чотириста п'ятдесят тисяч російських окупантів. Правильно? Повідомлення Генштаба Зе Се У, ну, відповідно, розвідтовариства як українського, так і західне. Російський диктатор робить е, заяви щодо іншої кількості – шістсот тисяч. На сто п'ятдесят. Ви вважаєте це маразмом? Ні.
Анонс.
Оці два, я прошу вас, так, не анонс, а намагання створити напругу, розумієте? Я аналітик, і я зверну увагу на ці дві, е, начебто дрібнички, правильно? Але це не дрібниці. Ті останні події, які відбуваються на кордоні, відповідно від дзеркальні дії української сторони щодо створення другої, третьої лінії оборони в Чернігівській, Сумській області, яскраве тому свідчення. Крім відволікання відповідно оперативних резервів, Павло, уявіть собі, які колосальні гроші підуть на відповідне створення другої, третьої лінії оборони не на місцях прориву, себто, умовно кажучи, в районі е, Часів Яру, чи там, скажімо, Вугледара, чи Курахова, куди вони рвуться. А наразі буде зосереджена зусилля відповідно на прикритті Києва, Чернігова, Сум та інших міст, створення тих ешелонованих ліній оборони, мінних полів та все інше. От про це варто говорити.
Угу. Ми бачимо, що є реакція, на щастя, і про неї ми знаємо з відкритих джерел. Генерал Сергій Наєв опублікував нещодавно також відео про те, що готуються зустрічати. І окрім того, що задовго до цього вже були споруди, були мінні поля і так далі на Волинській, на Волинщині, на, на Волині, на Рівненщині, на Житомирщині і так далі. Зараз іще готуються також додатково. Однак те, що ми розуміємо, ну, що Владимир Путін гебіст, так, людина, яка вміє і знає, як впливати на свідомість людей. І разом з тим ви, як аналітик, пане Дмитре, де істина і чи варто вестися на цю вудку, так би мовити?
Треба аналізувати, треба бути готовим, пане Павле і шановне товариство. І те, що Наєв продемонстрував, він продемонстрував відповідну готовність української сторони до адекватної реакції на можливі загрози. Наразі на території Республіки Білорусь не зафіксовано російського контингенту, який би свідчив про формування ударних угрупувань. Це перше. Але погодьтеся, все може змінюватися досить швидко. Е, і друге, про що варто говорити. Ви слушно зауважили, він співробітник спецслужб, ну, відповідно, скажімо, я теж людина, яка має відношення до силового блоку. І я розуміюся на таких поняттях, як активні операції в інформаційному просторі. Тому ті меседжі, про які я казав, вони не випадково вкинуті, тим більше, що вони підкріплені третім меседжем про те, що Російська Федерація в будь-якому разі буде грати у довгу, себто до повного виконання так званих завдань спеціальної воєнної операції. Денацифікація, ну що мається тут на увазі, тут тільки москалям відомо, але е, і, і, і низка інших е, заїжджених тез. Але основне, основний сигнал це був те, що Російська Федерація готова грати у довгу, не рахуючись кількістю втрат особовому складі і техніці. От три основні меседжі, шановне товариство, прошу звернути.
Зауважити також хочу на ще одній тезі Владимира Путіна, якщо говоримо про пряму лінію, він там сказав, що ніякої мобілізації боятись не треба, бо її не буде. У нас вистачає добровольців, у нас є контрактники, у нас є приїжджі гастролери, так там кубинці, є представники африканських країн і так далі. У нас там більше тисячі чоловік щодня приходить і виявляє бажання воювати на боці Російської Федерації, сказав Владимир Путін. Зважаючи на ситуацію і на зведення Генштабу Збройних сил України, яким ми віримо і бачимо чи не щодня тисячу і більше знищених, ліквідованих окупантів, чи варто їм буде насправді оголошувати мобілізацію навесні після виборів або раніше? Чи все ж таки в них насправді так добре із людським ресурсом там на Росії, який готовий гинути за амбіції Путіна?
Давайте почнемо з людського ресурсу. Загальний людський ресурс мобілізаційний десять-дванадцять мільйонів. Погодьтеся, серйозні цифри. Підготовлений мобілізаційний ресурс, згідно з відкритих джерел інформації, один і сім мільйонів. Теж е, досить серйозні цифри. Але давайте говорити про те, що помилковими є заяви секретаря ер ен бе о Данілова про можливість оголошення загальної мобілізації Російської Федерації після президентських виборів. Пояснюю, про що йде мова. Загальну мобілізацію на території Російської Федерації може оголосити тільки президент Російської Федерації за умов введення бойових дій безпосередньо на території Росії. Вивчайте, як то кажуть, матчастину, матеріальну частину. Тобто не про яку загальну мобілізацію не йде мова. Тепер про е, часткові мобілізації. Павло, ви слушно пере, перелі, перелічили ті три основні джерела поповнення особового складу окупаційних військ. Більш детально не зупинимося. Перше, е, так званий спецконтингент К, Зе Ка, особи, які перебувають в місцях позбавлення волі, але згідно указу з Путіним мають право заключати прямі договори з Міністерством оборони Російської Федерації. Варто говорити про те, що цей указ був підписаний в день так званого заколоту Пригожина, опереткової вистави у виконанні, відповідно, колишнього очільника Пе Ве Ка. До речі, він і, і досі очільник Пе Ве Ка «Вагнер». Мовиться про Пригожина. Так от, мовиться про те, що якщо...
А чи, перепрошую, пане Дмитре, а чому досі?
Ну, я скептично ставлюся до інформації щодо його загибелі, по-перше.
З огляду на що?
Бо є, це окрема тема, пане Павле, тобто є інформація, яка, ну, ставить під сумнів офіційні російські версії. Але менше з тим, давайте говорити про те, що Пе Ве Ка відпрацювала схему вербовки так званого спецконтингенту К, і наразі Міністерство оборони це втілює у вигляді штурмових загонів «Шторм, «Шторм» і «Шторм З».
Угу.
Перше джерело поповнення. І товариство, щоб ви наскільки це масштабне джерело, шістсот тисяч, згідно російських даних, перебувають в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації.
Пане, уявімо, Павле, уявімо собі, що, наприклад, двадцять відсотків добровільно чи під примусом дають згоду. сто двадцять тисяч вже, правильно?
Угу.
А це перше. Друге. Тотальний характер мобілізації, в першу чергу, на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Те, що він називає суб'єктами Російської Федерації. Нові території. Е, кількість особового складу так званого першого і других армійських корпусів ще в двадцять другому році була збільшена з тридцяти п'яти тисяч до ста тисяч. Уявіть собі, шістдесят п'ять тисяч в двадцять другому мобілізували. В двадцять другому році, згідно указу так званого ватажка Д Н Р Пушиліна, квазіутворення, призовний вік на окупованих територіях збільшений з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Тобто беруть всіх. Ну, є таке поняття на моїй рідній Луганщині – баб'ї е, сьола. Про що йде мова? Чоловіків не залишилося від слова абсолютно.
Угу.
Це друге джерело поповнення. Дивіться, в чому е, сенс цих перших, тобто зе ка і мобілізованих з окупованих територій. Кількість втрат не рахується. Це не лягає в загальну копилку їхніх втрат. Фактично, як кажуть в Росії, баби не заплачуть. Тобто, в незалежності від того, скільки загине мешканців окупованих територій Луганських, Донецьких областей, це жодним чином не відіб'ється на соціальних настроях е, в самій Росії. Правильно? Ну, кого буде пекти доля е, колишнього, ну, він громадянин України, бо рішенням суду тільки можна позбавити, е, який взяв зброю в руках і воює проти власної ж держави. Правильно?
Угу.
Він навіть в очах росіян, він зрадник. Те саме стосується Е З К. Ніхто не буде рахувати кількість втрат. Це два варіанти поповнення. І третій, Павле, найбільш масштабний. Це так звані трудові мігранти. За даними е, власне, міграційної служби Російської Федерації, на території Р Ф станом на двадцять третій рік перебуває одинадцять і вісім мільйонів трудових мігрантів.
Це жителі Середньої Азії, так, здебільшого?
одинадцять і вісім. Так, громадяни середньоазійських республік та інших країн. І зараз те, що відбувається в Росії, ми ж з вами спостерігаємо разом. Масові облави в місцях компактного проживання так званих трудових мігрантів, які ставлять перед вибором або депортація, або ти підписуєш договір з Міністерством оборони. Але, Павле, є ще одна проблема, на яку чомусь не звертають увагу українські ЗМІ. Це те, що Е, так званих трудових мігрантів Середньої Азії масово перекидають на окуповані території Луганських, Донецьких областей.
Так.
Вже більше п'ятдесяти тисяч. Уявіть собі, заміщення національного складу тих територій. І про це ніхто не говорить. От вам три джерела поповнення е, Збройних сил Російської Федерації, і, відповідно, проводити мобілізацію просто немає сенсу. І четверте джерело, Павле, приватні військові компанії, які зараз загнали е, Міністерство оборони. В обов'язковому порядку вони мусять укладати договіри з Міністерством оборони. Оце ті самі добровольці, про які говорить Путін. Більше ста тисяч їх. От, ми, от давайте рахувати, є сенс проводити мобілізацію чи немає?
Абсолютно зрозуміло, що немає, пане Дмитре.
Напевно, відповідь очевидна.
Однак ми розуміємо, про яку державу говоримо, закони там не писані, та все ж ви зауважили, що загальна мобілізація лише на, на, на випадок ведення бойових дій на території Російської Федерації.
Так.
Ми пам'ятаємо, що вони восени минулого року, якщо не помиляюся, підписали оці всі договори про включення так званих Д Н Р, Л Н Р, частини Запорізької області, а також частини Херсонської області у склад Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що це де юре ніким не підтверджується у всьому цивілізованому світі, та вони ж вважають, що це їхнє. Тому чому у такому випадку не оголосити загальну мобілізацію, тому що це ж начебто вже Росія по-їхньому.
Дивіться, Павло, в чому небезпека не навіть е, так званих нових територій. Ви пам'ятаєте рейд ер де ка, Руського добровольчого корпусу на територію Російської Федерації? Так от окремі корисні ідіоти з так званих експертів почали розповідати, що це підрозділ Збройних сил України. Тобто дають фактично Путіну карти в руки, як то кажуть, джокера здали. Та нема питань, ось є факт ведення бойових дій на території Російської Федерації, у вас законний привід оголосити загальну мобілізацію, якщо піде до цього, дійде до цього. Для чого ви даєте йому підстави і фактично підіграєте на боці ворога? Поясніть мені, ну для мене аргументація абсолютно незрозуміла.
Е, Чи можете пояснити о, слова Путіна про вільну економічну зону в Шебекіно конкретно, якщо ми вже згадали про ці рейди на Білгородщину?
Так, е, тут йдеться знов-таки про те, що він прекрасно розуміє, що треба якось знизити соціальну напругу. Як би там не було, але в Російській Федерації увійшло, е, як то кажуть, новояз з'явився, временно переміщені особи. Тобто, уявіть собі, бойових дій на території Російської Федерації не ведеться, але е, Московська область дивним чином виїхала вже більше вісімдесяти тисяч мешканців е, якраз прикордонних регіонів Російської Федерації.
А це соціальна напруга, погодьтеся. Бо вісімдесят тисяч – це, ну, серйозні, серйозна кількість, яка, відповідно, розповідає, ми кожен день під обстрілами. Е, ось побачили, що таке війна, а зміна взагалі світогляду росіян, правильно, які звикли бачити війну тільки по телевізору. А тут приїздять люди і кажуть, та у нас війна йде. І, відповідно, щоб знизити якимось чином цю напругу і показати, що начебто ці регіони знаходяться під захистом центральної влади, і лунають подібні тези. Бачите, ми вас не забули.
Зрозуміло.
І дарма, що не ми, ми не можемо прикрити, власне, військові об'єкти на око-, на території Російської Федерації. Бо гатять в, е, Збройні Сили України по військових об'єктах, не по житлових будинках, як росіяни.
І останнє те, що не можемо не зачепити, коротко, е, про факти чергового військового злочину з боку росіян.
Так.
Вони за опублікованими е, відеозаписами нашими бійцями починають використовувати українських військовополонених, які захоплюють на лінії розмежування, як живий щит, і ведуть їх поперед себе, ведучи штурмові дії в напрямку наших позицій. Чи це якийсь поодинокий випадок, чи ви знаєте підтвердження про якісь інші такі подібні випадки, пане Дмитре?
Пане Павло, на жаль, не поодинокі. З місць повідомляли безпосередньо з місць про використання військовополонених у якості, ну, фактично живого щита на момент розмінування місцевості. Тобто заганяли укра-, українських військовополонених на мінні поля. Е, прекрасно, ну, тобто тактика німецька ще часів Другої світової війни, коли радянських військовополонених заганяли на мінні поля, змушуючи фактично своїми тілами розміновувати. Давайте згадаємо інші злочини, розстріли, е, власне, е, людей, які здавалися в полон, бо не було брак боєкомплекту. Ви пам'ятаєте те відео?
Так.
Розстріляли без, беззбройних людей.
Авдіївський напрямок.
А це і є військові... Так, так. Це, це є військові злочини. От те, що ми з вами пере-, перерахували, це от і є яскраве твердження того, що, відповідно, Російська Федерація абсолютно нехтує міжнародними нормами, в першу чергу Женевськими конвенціями, які захищають права військовополонених.
Будемо сподіватися на роботу нашого українського Мосаду і на те, що буде більше відео, які будуть вказувати на злочинців, і на те, що згодом вони будуть нести справедливе покарання і за законами карми, і за законами Міжнародного кримінального суду. Я вам дякую, пане Дмитре, за те, що долучилися. Поговорили загалом про загальні речі для того, аби розуміти загальну картину фронту російсько-української війни і те, того, що відбувається там нині. Спілкувалися із військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. І до зустрічі, друзі. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь і пишіть свої думки з приводу того, про що говорили сьогодні. Дякую.
Дякую.